Всім привіт, друзі! З вами на зв'язку Маус, і в цьому відео я хотів би розповісти вам історію, як цей тип на екрані, Гирик Максим Анатолійович, кинув мою маму на залог за квартиру, який обіцяв повернути, але не повернув. Е, відео буде досить резонансним, скажу зразу. Людина неординарна, людина вже з м, поганою репутацією досить. Взагалі, якщо ви потрапили на це відео випадково, десь гуглили, гуглили його ім'я, прізвище, то я в жодному разі не рекомендую співпрацювати з даною людиною. Вона завжди вас нагріє на гроші, да? І залишиться юридично чистенькою, так як вийшло е, зі мною, з моєю мамою. Ось. І буде потім десь переховуватись. Я навіть не знаю, з чого почати, бо ця людина вже і в СМІ е, трішки замазалась у какашках. Е, або, я не знаю, зі своєї ситуації. Ну, давайте почнемо зі СМІ. Взагалі, ця людина, це багатодітний батько. Я дуже сумніваюся, що це всі, все його діти. Скоріш за все, він взяв їх з дитячого будинку, щоб отримувати грошики за них. Ну, мені так здається, бо я трішки вже познайомився з цією людиною і розумію, що він е, повний комірс, е, собиратель вигоди просто з усіх процесів, мені здається, в своєму житті. Е, отже, є стаття про нього, навіть не одна, про те, як він е, притворявся е, бідним і в Британії шукав дім, який безкоштовно йому здадуть. Власне, а в нього чотирнадцять об'єктів нерухомості у Києві. Тобто зовсім не бідна людина, але чомусь м, просив м, притулку у британців. Британці його е, викрили і попросили звільнити е, будинок, бо м, ну, цей будинок можна здати дійсно людям, які потребують цього, а не мільйонерам з чотирнадцятьма квартирами у Києві. Ну, власне, і про це е, ця стаття. Ось. А, але по ітогу, по ітогу, е, він і його дружина зробили збір, і британці їм додатково ще накидали, накидали двадцять фунтів стерлінгів, на які вони зараз чи знімають будинок, або їм Або їм безкоштовно надали. Коротше, вони залишилися і з бабками, і з будинком, але журналісти викрили його і написали ось статті про його нерухомість і про те, як він хоче збагатитись. Отже, давайте далі, ближче до наших днів, до нашої ситуації. Ситуація була наступна. Ми не знали взагалі, що це за людина, нічого не перевіряли про нього. Зняли квартиру взимку, прожили півроку, після чого договір закінчився, і ми вирішили, вирішили його продлити. Людина підняла на три тисячі гривень оренду квартири. До речі, ось цієї квартири, ось вам на O L X ця об'ява, ця квартира, вона досить немаленька, але на одну людину, мамі з хорошим ремонтом, якби чому ні. Тим паче тоді була ціна сім тисяч, і, ну, досить було це актуально. До речі, зверніть увагу, у нього на O L X, це його номер, це його номер, але на O L X він своїм ім'ям не підписується, він підписується якимось ім'ям Владимир. Зразу можете зробити висновок. Власне, в цієї квартири з'явився недолік. Перестала працювати ось ця плита. Після чого моя мама написала йому, щоб ми якось вирішили цю проблему. Проблема ніяк не вирішувалась, він обіцяв і обіцяв гарантійку три тижні, не пропонував інших варіантів. Ми вирішили просто з'їхати з цієї квартири, тому що, ну, він брехло. Цей тип брехло, обіцяє гарантійку, ми чекаємо, не викликаємо майстра, там немає можливості у мами готувати їжу. Ну, мама живе окремо, щоб ви розуміли, я живу в цій квартирі, мама живе окремо. Власне, готувати їжу вона не може на цій е, плитці. А ми все чекаємо, бо обіцянка є. Обіцянка не виконується, ми вирішуємо з'їхати з цієї квартири. Гирик Максим Анатолійович навіть дає добро на це, каже, що ніяких фінансових втрат не буде. І підготавлює ось такі документи, які називаються додатково угода до договору. Власне, зміст в неї тут такий, що сторони досягли взаємної згоди внести зміни до пункту два один договору оренди найму житла від такого-то такого-то та викласти додаткові умови у такій редакції. Сторони встановили строк оренди з двадцять четвертого нуль другого до нуль дев'ятого нуль дев'ятого, це дата виїзду, року з моменту передачі предмета, предмету орен-, оренди орендарю. Всі інші умови договору оренди залишаються незмінними. А в договорі є пункт, який, е, блін, я не відкрив. А в договорі є пункт, по-моєму, дев'ять три, я, можливо, на екрані покажу його, дев'ять три, е, за яким, якщо договір р-, р-, розривається достроково, то залог не повертається. Цей пункт, до речі, відразу насторожив мою маму.
І третій пункт – це додаткова угода набирає чинності та дата її укладення сторонами та є невід'ємною частиною договору оренди. Власне, і другий документ, це разом, якби він підготував, заява, прошу вас перерахувати забезпечувальний платіж, це залог, на наступні банківські реквізити. І тут реквізит моєї мами і ім'я, прізвище. Власне, ось таким юридичним е, чином, да, він вирішив е, не повертати залог, так як по пункту два всі інші умови, умови договору оренди залишаються незмінними. Таким чином, е, ссилаючись на цей пункт, ось ця вже угода, да, вона не має абсолютно ніякого сенсу, бо забезпечувальний платіж, який перераховується, да, ним, можна не скидувати. <laughs> Якось так. Власне, ну, але на словах він обіцяє, якби, скинути. Вже просто тиждень пройшов десь, якби я записував відразу це відео, я, можливо, був би не таким спокійним, але вже пройшло більше тижня, я сів записувати цей ролик трішки пізніше, ніж хотів, бо не було можливості. Отже, що я можу сказати, друзі? Репутація у даної людини дуже погана, він веде суди з людьми, яким, яким він здає нерухомість. Власне, в нього відкриті от судові позови, як ви можете бачити, спори, що виникають із договорів найму оренду. Це єдиний центр обробки судових рішень. Спори, що виникають із договорів найму оренди, стягнення коштів. Спори, що виникають із договорів найму оренди. Про стягування боргу, пені, індексі інфляції. Коротше, у людини багато судових справ. Він любить судитися, він любить е- гріти людей на гроші, при цьому залишаючись чистеньким юридично. Так, друзі, не хочу довго підгружати ролик. Всі матеріали, які я знайшов на дану людину, я залишу в описі, можете також ознайомитись. І максимально не рекомендую співпрацювати з ним, бо він кидок. До нових зустрічей!
Э, Я, к сожалению, не ваш невропатолог, чтобы вашими нервами заниматься. У нас были с вами договорные отношения, которые закончились. Почитайте, пожалуйста, внимательно договор. И если у вас есть юрист, с большим удовольствием с ним пообщаюсь.